Ласкаво просимо до клубу сімсот. Побачення Шерон ледь не закінчилося смертю, коли чоловік наставив на неї пістолет. Але замість того, щоб злякатись за своє життя, Шерон сказала, щоб він натиснув на курок і позбавив її страждань. Те побачення пішло не так, як треба. Він наставив на мене пістолет, а Я сказала: стріляй і позбав мене мук. Я дуже хотіла померти. У молодості Шерон Дотера ненавиділа себе через неприйняття, з яким зіткнулася. пам'ятаю, моя мама працювала ночами. У неї була донька від попереднього шлюбу, яка мала сидіти зі мною. Але замість цього вона пила, гуляла і одного ранку мама сіла біля нас і сказала: мені доведеться влаштувати вас у притулок. з того часу я більше її. Не бачила. Подрослішавши, Шерон почала вживати наркотики. Я зв'язалася не з тією компанією, але це допомогло мені нічого не відчувати. у моєму житті було забагато зрад і відкидання. її ненависть до себе проявлялася в інших речах. Кілька разів я намагалася побити себе. Я хотіла відчути біль у тілі, щоб не відчувати його у серці і душі у батька Шерон були проблеми з алкоголем. Він кілька разів одружувався. у підсумку Шерон то віддавали під опіку, то забирали назад. Я жила з ними, а потім вони розлучалися і мене знову віддавали. Де б я не була, це не було стабільне місце, не було безпеки. Я вважала, що нікому не потрібна. Взагалі, її наркотична залежність зростала. Я вживала наркотики шість половиною років, а потім ще два роки курила крек. Мені здавалося, що я контролюю своє життя. це давало мені змогу позбутися того болю, який у мене був на той час. Я вже сформувалася. я вважала себе досить крутою. гадала, що усе робитиму сама і більше ніхто не зможе мене поранити завдати болю. У 15 років дівчинка жила на вулиці, сподіваючись знайти когось, хто прийме її. Мене кілька разів зґвалтували. Це було жахливо. Мені здавалося, що я була настільки поганою і негідною, що гірше вже й бути не може. Це було. Дуже страшно. Шерон вийшла заміж, і у 20 років у неї було вже двоє дітей, але шлюб розпався. Я говорила їм, я вас ніколи не покину, як моя мати. Я вірила в це. Однак з чоловіком у мене були жахливі стосунки, і я повернулася на вулицю щоб забезпечувати себе, шерон зайнялася проституцією. Одного вечора клієнт наставив на шерон пістолет. Я хотіла, щоб він натиснув на курок. Позбавив мене цих страждань, але він просто пішов у Шерон було 13 арештів. Її звинувачували у проституції, у крадісті зі зломом і багато в чому іншому. Перебуваючи в колонії для жінок, вона почала читати книгу про Аль-Капоне. Книга була про водіяль Капоне. Він бачив, як убивали, вбивав сам. Потім він потрапив до в'язниці і прийняв там Христа. Звичайно, він робив речі, які були набагато гірші за те, що робила я, але я побачила паралель. я усвідомила, що наш гріх величезний, але Бог такий чудовий. і це торкнулося мого серця. коли я. Закінчила читати книгу, я стала на коліна і заплакала. Я прийняла Христа просто там, на підлозі моє життя змінилося. Я зрозуміла як сильно Бог любить мене. Я зрозуміла, що він простив мене за те, що я зробила час, що залишився у в'язниці, шерон провела служачи іншим ув'язненим. Я хотіла допомогти іншим жінкам, які були так само розбиті. Я стала лідером поклоніння у каплиці. Капелан купив мені біблію за свої гроші. Я читала її щодня протягом багатьох багатьох годин. у ній була істина, світло, життя і сила. Я розуміла, що стала новою людиною. Не всі розуміли це, але бачили усі. Вийшовши на свободу, шерон приєдналася до помісної церкви. Вони прийняли мене, живили мене, наставляли мене. А через 10 місяців я зустрілася зі своїм чудовим чоловіком Майклом. Сьогодні вона пише книги і допомагає жінкам у південній Каліфорнії. Ми почали служіння преображайся. Наразі працюємо в інших країнах на різних мовах. Ми написали три книги. Я дивуюся, тому що Бог любить брати, розбити і зцілювати, використовувати заради своїх цілей. у всіх нас є історія про те, як Бог використовував нас. Він особливим чином торкається, а потім направляє, щоб ми. Досягала інших, яким би темним, розбитим і розчавленим не було ваше життя, Бог може взяти його, стілити і наповнити собою. Потрібно тільки довірити йому своє життя. Історію Шерон не можна назвати унікальною. Звісно, певні обставини можуть бути іншими, але подібне часто трапляється з дітьми. усе це результат гріха інших людей. Ми не можемо впливати на ці речі, але вони приводять до того, що у нас виникає потреба контролювати все, чи не так? Ми не хочемо, щоб подібне повторювалося знову. Світ змушує нас думати, що ми втратили контроль. Люди обставини, події ранять нас, і ми починаємо приймати неправильні рішення. Ми робимо дурні речі, бо думаємо, що так ми усе контролюємо. іноді ці рішення дають змогу на деякий час притупити біль, відчай. Ми намагаємося проживати кожен день, щось їсти, десь спати. Але незабаром ми не просто втрачаємо контроль, але й усе наше життя опиняється за бортом. і що більше ми перебуваємо у цьому місці, то більше усвідомлюємо, що самі винні. Починаємо думати, що нікчемні, і тим складніше нам повірити у те, що хтось може полюбити нас, що хтось вважає нас цінними. але приходить Ісус. Прямо у наш жах. Він дивиться на нас через призму тієї жертви, яку приніс за нас. Він не бачить наш гріх. Він бачить нас як своє творіння. Його серце звернене до нас. Його любов безмежна. Він не дивиться на наш вибір, на хаос у нашому житті. Натомість він приходить з пропозицією і каже: Я хочу дати тобі красу замість попелу, єлей радості замість скорботи, прославлення замість зневіри. Він каже, що хоче зробити нас насадженням господнім. Полем, яке належить йому, садом, який принесе йому плід. він хоче, щоб наше життя було продуктивним зі значенням. Ось чому, коли ми чуємо такі історії, починає спалахувати вогник надії. Світ намагався загасити його, але вогник продовжує горіти. Біблія каже, що пастер. Залишає 99 овець, щоб знайти одну загублену. Можливо, сьогодні це саме ви. Можливо, ви боїтеся довіритися Богові. Це страшно чи не так? Коли ти вже сильно поранений, дуже складно довіряти. Але я хочу сказати, що Бог не залишить і не покине вас. Він ніколи не зрадить вас. ви можете прийти до нього і знати, що ви у безпеці. Про це говорить і Біблія. А вони є велика сила. Коли ми ще були грішниками. Христос помер за нас. Він не шукає досконалості, він шукає ваше серце. А потім каже: хто у Христі, той нове творіння, усе старе минуло. Тепер геть усе нове. ви можете відчути це сьогодні. Чудова новина, що усе це дається даром треба лише попросити ви хочете почати заново скористаєтеся своїм шансом і ви не пошкодуєте Просто скажіть «Ісусе, я грішник мені потрібен спаситель я наламав дров я хочу почати заново я хочу пізнати тебе прийняти тебе я віддаю тобі усе, що залишилося від мого життя, мої думки, моє серце, моє повсякденне життя прийди до мене, Боже, і зроби мене твоїм, навчи мене твоїх шляхів. Я молюся в ім'я Ісуса. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним: рятувати приречених, годувати голодних, незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook – CBN Club 700. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Кілька років тому Аніта Лінг опинилася під тягарем боргу у 300 тисяч доларів. Вона ледь могла дозволити собі купівлю продуктів, але сьогодні Аніта процвітає. Що змінило її життя? Вона розповість сама. Аніта Лінг фахівець з інвестицій у нерухомість, але вона завжди знаходить час, щоб допомагати іншим. Нещодавно Аніта була у місіонерській поїздці до Перу. Я дуже рада, що можу зробити хоч щось. Це моя мета. Найбільше Аніті сподобалося допомагати місцевим дітям. Вона подарувала їм велосипеди, футбольні м'ячі, диски із суперкнигою. Я дуже люблю суперкнигу. це чудовий спосіб знайомити дітей з Ісусом. Аніта каже, що старано працює, щоб у неї була можливість давати іншим. Але кілька років тому їй було важко забезпечувати навіть себе саму. Коли почалася житлова криза, наймачі Аніти не могли оплачувати оренду, і в 2009-му її борг був 300 тисяч доларів. У мене було безліч кредитів і ніякого заробітку. Я просто не знала, що мені робити. Аніті ледь вистачало грошей на їжу, і вона заявила про банкрутство. Пізніше подруга розповіла їй про клуб 700». Ця програма підбадьорила мене. Мене переповнювали емоції, коли я слухала історії людей і бачила добрі справи, які вони робили в усьому світі. Аніта стала партнером Сібієм, і незабаром її дохід став зростати. Раніше наприкінці року в мене залишалося 2-3 тисячі на рахунку. А після того як я почала давати десятину, у мене було у 10 разів більше. 39 тисяч. І знаєте, це була максимальна сума, яку я взагалі бачила у своєму житті. це неймовірно. Аніта вдячна за благословення останніх кількох років. Вона радіє, що довірила свої фінанси в Божі руки. Якщо я віддам усе Богові, він подбає про все. це правда. Бога цікавлять усі аспекти нашого життя від того, де ми до нашого посвячення йому. Його так само цікавлять наші фінанси, і стосунки з людьми. Біблія... Багато говорить про гроші. Вони можуть контролювати нас, або ми можемо використовувати їх за призначенням. Мені подобається, що Бог закликає нас бути частиною того, що він робить у світі. Він закликає нас використовувати благословення і дари, які він дає нам, щоб змінити життя інших людей. Бо ми Божа сім'я, це означає, що ми допомагаємо одне одному. Коли ми бачимо, що хтось перебуває в скруті, простягаємо руку допомоги. Клуб 700 прекрасний тим, що ви можете робити це не виходячи з дому. Щодня ми допомагаємо людям у всьому світі. Ми хочемо, щоб ви приєднались до нас. Вам достатньо лише зайти на сайт, адресу якого бачите на екрані, зробити пожертву. І так ви скажете. Я хочу приєднатися до клубу 700. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Бонні болз народилася зі сколіозом і усе своє життя жила з хронічним болем у спині, але вона ніколи не втрачала надії, що одного разу біль мене. Однак, зцілення під час телефонного дзвінка стало для неї несподіванкою. У мене з дитинства був сколіоз. Я народилася з ним. Я ходила згорбленою, і тому мене змушували носити корсет. Боні бос пам'ятає, як страждала від болі в спині ще в школі. Одного разу я зайшла у клас і втратила свідомість. Я не зрозуміла, що трапилося у 1974-му Вона вийшла заміж за Тоні і народила трьох дітей. Мені було важко брати їх на руки. Я думала, що буду страждати до кінця свого життя. Лікар порадив їй знову надіти корсет. Це було жахливо. Чим старшою я ставала, тим менше мені допомагав корсет. Я боявся, що дружина скоро не зможе ходити, тому що їй не ставало краще. Незважаючи на біль, Бонні намагалася жити нормальним життям. Мені сказали, що я маю сидіти вдома і просто спостерігати за тим, як іде життя. Я подумала, це не про мене. Чоловік часто масажував спину Бонні, щоб вона могла хоч якось рухатися. Мені ставало легше після сеансу хіропрактики. А мій чоловік розминав мені спину вдома між візитами до лікаря. Лікар Джон Печорик, хіропрактик. Він багато років займається лікуванням Бонні. найчастіше Бонні приходила до мене через сильний біль у попереку. він не давав їй спокою. Мені доводилося вправляти її диски. Зазвичай, коли в людини сколіоз, особливо в районі попереку, то з роками він лише поглиблюється. А з ним приходить і артрит, який починає впливати на хребці. Весь той час Тоні та Бонні продовжували молитися Богу, щоб він втрутився. Я молилася про стілення від сколіозу. Я знала, що одного разу може бути стілена. Просто час ще не настав. У серпні 2019-го Сім'я Бол здивилася клуб 700, І тоді Тоні почув слово знання. У мене діагностували хворобу правої ротаторної манжети плеча. Террі молилася про зцілення людини, яка мала проблеми з правим плечем. Я щось відчув. Мені складно описати це. Було відчуття, немов чиїсь пальці проникли в моє плече. я підняв руку і не відчув болю. Я був у шоці. Я розповів про це Боні. Вона запитала: вони молилися про це? Я сказав так, і ти прийняв це? Так. Після цього Бонні зателефонувала до клубу 700, щоб повідомити про зцілення чоловіка. Перед закінченням розмови консультант запитав, чи немає в неї інших потреб. Я сказала, у мене сколіоз. Я б хотіла позбутися його. Він сказав сколіоз? у мене був сколіоз. За мене помолилися по телефону, і я раптово став вищим. І Я з радістю помолюсь за вас. Я відповіла. Я буду рада, якщо ви помолитеся за мене, і коли він помолився, я зрозуміла, що щось трапилося. Я вирішила перевірити себе. Раніше я не могла покосити газон біля будинку, але того дня покосила весь двір за один раз. Це було просто неймовірно незабаром Бонні пішла до свого лікаря. він був дуже здивований. Бачили б ви його очі. Він побачив різницю. Після тієї молитви біль зменшився такою мірою, що неможливо було повірити. У спині не було звичної напруги. вона вирівнювалася. Запалення, яке не давало спокою, повністю зникло. Її спектр рухів вийшов на новий рівень. Я був дуже радий бачити це. Тепер Бонні живе нормально без болю. Я можу робити речі, які не могла робити раніше. Можу піднімати онуків, ходжу на спортивні матчі, шкільні концерти. І коли я сиджу там, я не відчуваю болю. І він минув, зник. Це чудово. Тоні та Бонні вдячні Богу за те, що він зцілив їх. Бог робить усе досконало, і коли він зцілює, то все приходить у норму. Продовжуйте вірити і молитися. Я знала, що одного разу це станеться так і відбулось. Два за ціною одного. Бог знає, в чому ваша проблема, він знає ваш біль. Писання говорить, що той, кого син звільнив, істинно вільний. Я вважаю, що це стосується нас і у фізичному плані. Коли ми просимо Ісуса прийти у нашу потребу, як це було у випадку з Бонні або з її чоловіком, у якого були проблеми з плечем. Іноді це може бути залежність. Бог розуміє і хоче, щоб ви були вільні від цих речей. Ми хочемо приділити трохи часу сьогодні, щоб прийти з вами до Господа. Разом ми приходимо до ніг Господа і кажемо: Боже, покрий нас і наші потреби, звільни нас сьогодні. Але перед молитвою я хочу поділитися свідченням Анастасії Сіракос, Нью-Йорк. У неї діагностували діабет. Два роки вона регулярно телефонувала на нашу молитовну лінію і просила молитися за неї. Нещодавно вона отримала результати аналізів крові. і Лікар підтвердив, що рівень цукру прийшов норму. Амінь. ось ще одне свідчення від Вінсом. З Ренделстауна, Меріленд, у неї був вузол у легенях, через який було важко дихати. Перед діагностикою жінка зателефонувала в Сібін. За неї помилилися, і вона повірила, що Бог повністю зцілив її. Побачивши результати обстеження, лікар сказав, що легені він сому повному порядку. Амінь. Ми, стері, хочемо помолитися за вас. Приєднуйтесь до нас, Господь. Ми любимо тебе і дякуємо за те, що ти з нами. Ми підносимо до тебе потреби наших глядачів в ім'я Ісуса. Отже, ми хочемо бути провідниками того, що ти хочеш зробити для наших глядачів в ім'я Ісуса. є одна людина раніше. Ця проблема її ніколи не турбувала, але раптово у вас з'явився біль у роті. Це болять зуби і кістки. Бог стілює вас зараз. Усі ваші проблеми в роті йдуть в ім'я Ісуса. Ви стілені. Хтось боїться їздити на машині. Ви їздили роками, але раптом до вас прийшов страх. Вам страшно сідати за кермо. Господь заспокоює вас. Він дає вам мир. І усуває цю проблему. Ворог захопив цю територію, але Бог звільняє вас від страху в ім'я Ісуса. Він піде. Дякую, Господь. У кількох людей діагностували хворобу крові. Бог цілює вас. ви не можете це зрозуміти. Просто прийміть Підніміть руки і почніть поклонятися йому. Дякуйте йому за це. Будьте вільні в ім'я Ісуса коли Террі молилася раніше, то говорила про те, що хтось боїться віддати себе Господу і прийняти його покликання. Є чоловік, якого ці слова торкнулися. Ви чуєте, як голос Божий кличе вас і це лякає вас? Це те про що йдеться в об'явленні. 3.20. ісус стоїть біля дверей і стукає. Хто почує голос мій і відчинить двері? З тим я буду вечеряти. ви почули голос. і Тепер Бог каже, щоб ви довірились йому, відчинили двері. він хоче явити вам любов і надію. це ваш день для того, щоб відкрити двері. Дякую, Ісусе. у когось проблеми з прийомом їжі. має значення, що ви їсте, Ваш шлунок одразу ж подразнюється. Покладіть руки на живіт ісусе стіли. Ми просимо в ім'я Твоє святе, звільни цю людину в ім'я Ісуса. нас дивиться хтось у будинку для літніх людей. Ви відчуваєте неймовірну самотність і зневіру. Ви в депресії Бог бачить вас. Бог бачить вашу потребу. вам здається, що нікому немає діла до вас, але він піклується про вас. Він вірний і люблячий. він чує ваші молитви. Він з вами в ім'я Ісуса. Дякую, Господь. Ми хочемо подякувати тобі за те, що ти був із нами. Дякуємо тобі за те, що ти переміг світ. той, хто в нас більший за того, хто у світі. Ми любимо тебе, Ісусе. Амінь. Якщо ви пережили чудо або потребуєте молитви, напишіть нам на сайті адресу, якого ви бачите на екрані. А закінчимо ми зі словами з псалма. Не помру, але буду жити і звіщатиму про діла Господні. До зустрічі.